А ще, що дуже популярне є в Європі, це свічки. Свічки і запахи во флаконах у будинок. Зараз я вам покажу, який тут вибір взагалі бомбезний. Свічки. Красива, цікава, да? М. Прикольно. Я люблю всякі такі штучки, дрючки. А це прям можна понюхати. Як воно буде? Ти собі вибираєш, потім заливаєш. І в будинку дуже приємно пахне. Дивіться, яка свічка.